Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні вечірнє надходження, вже, скажімо так, ближе до, до закриття. У нас приїхав ось такий автомобіль. Це Renault Espace дві тисячі шістнадцятого року випуску, дизель один і шість на автоматичній коробці передач. І у нас є лед оптика, дуже гарна, лінзована лед оптика. Середньої комплектації, семимісний, дизельний мотор один і шість, автоматична коробка передач, передні задні парктроники, також є й камера заднього руху. Не закрив двері, зимня гарна резина у автомобіля. Шоколадний такий салончик коньячного кольору. Приємний салон, чистий, охайний, безключовий доступ, датчики сліпих зон, стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, переднє водійське сидіння дуже гарне, електрорегулювання сидінь, круїз-контроль, адаптивний. Е, у нас є масаж з водійського сидіння, трьохзонний клімат-контроль, автоматична, як вам і казав, коробка передач, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. У автомобіля все є. Можна міняти кольори салона. У нас є люк, який відкривається. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.